Всім привіт! З вами Олексій Васильченко і ваш любимий YouTube канал "Агросфера". У нас сьогодні буде такий менш активний випуск. Руками махати я не буду, я просто фізично не можу. Але силосовка 2023. Залишайтесь з нами на каналі. Ми розпочинаємо. Ну що вам знову ж таки повториться, розказати щось може нове. Я вам так скажу. Ну, по-перше, силосної маси такої, як в цьому році, ну, я не бачив ще у нас на наших землях, в нашому регіоні. Тобто плюс-мінус реальної сухої речовини 36, 37, 35, 38. І я бачу, що урожайність, от ми на сьогоднішній момент завершимо поле, ми вийдемо десь до 50 тонн з гектара. Ну це космос. Я, щоб ви розуміли, завжди брав розрахунок, щоб так, коли вибираєш і сіять силосний гібрид, для того, щоб розуміти, скільки тобі тисяч тонн треба, скільки треба гектарів відвести під силосний гібрид, десь 350, 320, 330, ну максимум 370. Но за 400 і більше, ну я ніколи так не розрахунки не брав. Що хотів би додати? Значить, тут у нас лімагрейн. Саме те, що хотілося би показати, да? Беремо качан. Я буду, звичайно, дуже акуратно, бо в мене друга рука просто не працює нормально. Дивіться, зерно взагалі немає ні. Те, що дає вологу, ви роздавити його вже не можете. Це основний, як би сказати, такий момент, коли вам треба вже починати силосовку, тому що іменно в той період, коли у вас стебло не сохне. Тобто ви орієнтуєтесь, коли у вас не сохне стебло, ви орієнтуєтесь повністю на качан. Стебло зелене, качан уже не давиться, зерно не давиться. І тепер це взагалі для сілоса це супер бомбезна фаза, коли маса зелена, повторюсь, і саме основне, ви замітьте силосний гібрид, тоненьке стебло. Тоненьке стебло. Відповідно, це переваримость краще, ну і відповідно, оце нам дасть енергію, це нам дасть крохмал. І ну, подивимося на результати аналізів вже в готовому силосі, тому що ви все можете виростити, ви все можете вкласти сумасшедші кошти, ви можете купити техніку, ви можете купити технологію, но нормально, не затрамбувавши масу і не вовремя її скосивши, ви просто запорите всі ці мільйони, які ви викидаєте за декілька днів силосування. А це для молочників, а це для людей, які займаються м'ясним або молочним скотарством. Оце силосний тип годівлі у кого, оце якраз жнива, і, повірте, вони нічим не менш важливі, ніж жнива, які ми всі звикли до збирання пшениці.
Бажаєте ефективно керувати агробізнесом? Замість нудної канцелярської роботи у вас з'явиться цифрова система для управління підприємством. Компанія SAS стане вашим надійним помічником. Нами розроблена ефективна система, яка оптимізує роботу вашого бізнесу та виведе його на сучасний цифровий рівень. Нам довіряють вже понад 500 агропідприємств в різних країнах світу, а користувачі бачать користь та ефективність. Використайте потенціал свого агропідприємства на максимум.
Що на цьому полі було? На цьому полі в нас вже декілька років кукуруза по кукурузі силосна. Чому? Тому що левова частка затрат на силос це є транспортування і логістика, яку ми можемо організувати по тій чи іншій причині в той період, коли заготівля. Відповідно, ферма недалеко, тут 170 гектарів поле, плюс ці поля біля ферми. Ми внесли навоз по 150 кубов з лагуни. Ми переробили, я обіцяв, покажу пізніше, обіцяв перероблене видалення навозу. Ми накопляємо в лагуни і тоді вносимо весною і осінню. Якраз ми ці всі поля закриваємо шланговою системою. 150 кубов на гектар – це мінімум, що ми даємо. Але Даємо на глибину не менше 25 і глибше пхаємо сантиметрів. Значить, в тому році ми обробіток був легеньке дискування після попереднього, ну, зібрали силос, дисконули, зробили мульчу, так сказати, і пішли агрегати, внесли. Один агрегат був рихлитель, він прямо й порихлив і вніс жижу, а інший агрегат був фірма «Атом», використовує такі дискові системи, і вони, в принципі, на 25 і глибше сантиметрів ідеально вносять навоз. Але в цьому році, ну от, ми будемо зараз їхати в машині, я вам покажу. В зв'язку з тим, що в нас було дуже багато дощів в певний період, і зараз земля ще так, можна так сказати, влажнувата на певних шарах, і машини і сильно вдавлюють дафи, перероблені китайці, найомні КАМАЗи, вдавлюють землю. Відповідно, я бачу, що нам мало буде просто зробити мульчу і внести навоз. Тому ми зараз прийняли рішення після збирання навозу. Зараз на тій стороні ми до них проїдемо, ми почали вже глибоке рихлення. І, відповідно, десь через місяць почнемо внесення навозу вже на слідуючий рік. Що вам ще із такого скажу, якщо ви кукурузу по кукурузу сієте і кожен рік вносите немалу кількість навозу, або свіжого, або жидкого, який не повністю вистоявся, я б вам радив додати туди бактерії для того, щоб у вас швидко в землі перероблялись там мікроорганізми і були б нормальні. Ідіть сюди, покажу. От якщо ви бачите, от навіть просто по всій стіні, де-не-де, да? Ну от ми бачимо, оце в першу чергу, коли йдуть потері, ми на силосній кукурузі вносимо трихограму один раз. Тому що, в принципі, немає смислу вносити другий раз по одній простій причині. Качан, якщо й впаде, ось дивіться, як він упав. Він упав отак, іде силосний комбайн, він його все забере. Але взагалі не вносить трихограму, це, ну, є неправильно. Там дехто переходить уже на хімічний обробіток, я вважаю, це ще в нашій зоні, тим паче ми 3-4 года максимум кукурузу по кукурузі сіємо, і то де силос, на зернову не більше 3 років. І в нас сівозміна йде, і там і соя, і пшениця, і рапс, і сонях, у нас дуже мало соняха, і гречка з'явилась у сівозміні в цьому році. І тому Ми ще вносимо два рази, вносимо трихограму. Відповідно, пошкодження в нас в цьому році, ми так об'їжджали поля, і агроном, і я, ми стараємося їздити окремо для того, щоб більше тоді якби в кожного своя якась пропозиція по тому чи іншому полю і по тій чи іншій технології, щоб була якась дискусія. І то я вам скажу, пошкодження ми хімічний захист не використовували. Від 10, ну є місцями там, ну, до 15% це максимум, а так 10%, не більше 10%. Тому, відповідно, я вважаю, що більш-менш у нас нормально спрацьовує і трихограма поки що. Що буде далі, будемо бачити. І так, що я вам скажу, ми зараз отак просто далеко йти, ми ж дуже повільні зараз, хлопать не виходить. Ми робимо чарівний рух і переносимося в машину. Я ж появився, ось я ж появився, ми ж щелкнули і ми вже тут. Значить, я хотів би показати, повертаю тако плавненько, направо, на дорогу, там, де стоїть КАМАЗ, який ми наймаємо. Це в нас є ще кусочки там, деякі, то в нас свої китайські машинки і наймаємо. Значить, дорога оце накатане, бачите, і за того приходиться в цьому році зробити рихлення. Ось що я вам покажу дуже, ну, справа, ну, дуже втрамбовується, і відповідно треба зробити рихлення для того, щоб нормально на слідуючий рік слідуючі рослини не відчували те, що у них буде якийсь брак в розвитку кореневої системи. Це його трусить, бо це ми їдемо впоперек, накатана дорога. Оце ж я вам показую, чому ми прийняли рішення в цьому році зробити рихлення, а тоді десь через місяць ми вже внесемо, тому що треба оцей фон поля трошки вирівняти. Маса така, що Ягуар, шестирядкова жатка, це 850-й старенький вже в нас скільки він іде, ну, 4-5 кілометрів. Що крони йде, а в крони, навіть якщо в нього і більша жатка, 10-рядкова, майте на увазі, але в нього, відповідно, і потужність більша, але у нього, ну, йому наскільки також важко, він також йде там 4-5 кілометрів, але при всьому рівному плюс 400 тонн за зміну крони набиває більше, ніж Ягуар. Тому підходимо, дивимося на ріллю.
На ріллю. От дивіться обробіток ґрунту. Простий або Еколотайгер, або Деміай. У нас цей Деміай, я його купив, мабуть, там в Америці за 15 тисяч доларів. Давним-давно йому вже треба пам'ятник поставити. Ще було в Америці, але ми його придбали. Тоді тут зробили капітально, передивилися і працює ідеально. Розробляє. Відповідно, наша основна задача зробити діагональ. Покажи, як воно виходить, діагональ. І основна задача розірвати землю, тому що вона ну реально вкатана. І не забувайте, у нас тут піщаний ґрунт. Піщаний ґрунт, відповідно, він дуже сильно сідає. І уявіть оцей прохід трактора, от при всьому, да? Дивіться, ну не трактора, це машина з одної сторони пройшла і з другої. От взяти, де було, і наскільки він сідає. Ну коли ця земля розпушиться, ми йому допоможемо зараз, вона ще за місяць вляжеться, і тоді підуть агрегати, внесуть навоз. Щороку ми показуємо, що необхідно все вчасно, вчасно, вчасно і, відповідно, якісно все цей процес зробити. Ну, от у мене така м'ячик, бачите, такий, щоб не було скучно. Сходиш, так граєшся. Значить, що це вийшло? У мене, як виявилось, давній розрив в декількох місцях зв'язок, при тому років 4 назад, як виявилось. Відповідно, далі затягувати, а воно вже останні 2 роки, воно вже наскільки, ну, не давало нормально ні спати, ні, ну, воно мені вже заважало. От реально, що мені вкрутили 4 болтики, зараз технологічно вкручують болтики, прив'язують зв'язку, вона за 6 місяців приживається, болтики повинні розсосатися. Але ж друге, я випадаю мінімум на 2 місяці і повна реабілітація до 6 місяців. У мене рука в двох направленнях перестала функціонувати взагалі. Відповідно, ну так воно є, це реабілітацію треба пройти. Але я хотів би що вам сказати? Я хотів би вам сказати, щоб не відкладайте на завтра, є можливість, підіть, провіртесь, тому що не завжди розрив зв'язки це значить, що у вас рука не працює взагалі. Вона працює, вона з певними обмеженнями, але звертайте на те увагу. І до 40 приживаємость дуже хороша, ну іменно, що ви вернетесь до нормального режиму і функціонування своєї руки, чи буде працювати той суглоб, і де ці зв'язки, там до 40 років 93-95%. Після 40-45 у вас відсоток приживаємості 60 і менше відсотків. Тому маємо, що маємо. На сьогоднішній момент треба правильно пройти реабілітацію, тому трошки, звісно, я так випав із житті, але Більше не за те, що там болить чи що, а за те, що от ти вчора бігав, а сьогодні ти вже не можеш. Оце, звичайно, така трошки депреснячок. Ну, зато в мене є публіка каналу Агросфери, у мене є аудиторія. З вами давайте спілкуватися, я завжди відповідаю. Я є в Тіктокі, тобто життя продовжується, рухаємося, і є команда, яка з тобою працює, і, в принципі, надіюсь, що на якість тих робіт і якість самого процесу воно дуже не вплине. Слухай, ти сюди добав одну або дві машини, яма там, бачиш?
Да.
Добави, щоб вирівняти, бо це.
Маленька КамАЗ приїде.
Хорошо. Порядок. Та тут і так уже колектив, наш колектив, в принципі, тікучки як такої немає. І колектив стабільний, хлопці вправно справляються зі своїми обов'язками на ямі для того, щоб не стояти і не лаятися і все. Прив'язані GPS. Все, лайфхак такий. Ми платимо за те, що вони рухаються, велику суму, і за те, що він стоїть, маленьку. Відповідно, людина постійно зацікавлена в русі, тому не треба над душою ще комусь контролювати, як він їздить і так далі. Тому що чим більше він рухається, тим більше в нього зарплата. Плюс, якщо вони вправляються в певну кількість тонн від двох комбайнів, іде ще 10%, 15%, до 20% від зарплати в годину рухається. Якщо кому цікаво, хто скільки отримує, напишете, ну, які ми там розцінки в нас, да, напишете в коментарях, я дам відповідь. Значить, курган, Силосні траншеї, кургани. Значить, в цьому році ми вже, ви бачите, в минулому році, в цьому році ми вже робимо все на бетоні. Задача стоїть номер один, щоб весь силос у нас вліз на територію ферми, щоб тоді постійні витрати, пов'язані з щоденним забранням корму і доставкою його на кормовий стіл, вже було тут все по місцю, один погрузчик, один ну, якби, роздатчик. Значить, ну, верхній слой, як завжди, трошки він починає, бо це там трамбували вже вчора, сьогодні вони закриють півкургана. Значить, але основне зерно все подавлене, вже починає потрошку він, ну, верхній слой він завжди трошки підігрівається, але швидко сьогодні накриють і вже буде все вищий пілотаж. Зерно все подавлене, зерна цілого немає. Кормкрекер працює капітально, а це основне, і основне це інформаційно показувати, розказувати кожному працівнику, який задіяний в цьому процесі, той, що трамбує, той, що возить, той, що, і головне, той, що на комбайні, що не гратися з крекером, не займатися якимись нестандартними ситуаціями, щось там збільшувати, зменшувати. Працюй і, відповідно, не забуватися за ці всі речі платити заробітну плату. Тому залишайтесь з нами на каналі. Радий, що ви з нами до кінця. З вами був Олексій Васильченко. Тільки і ваш любимий канал Агросфера. І так, вчора тільки закончили знімати випуск на Агросферу. Вроді би, зараз ви бачите, да, там комбайн приїхав помитися, а произошло невелике ЧП. Оп. От така сталася ситуація. І сталася вона по причині, в блоці вириває, в блоці вирвало, то лі поршень розлетівся, то лі шатун один вирвало, вибило піддон, розлетілось масло, попало на вихлопну трубу. І благодаря тому, що якраз два комбайна працювало, і багато людей, огнетушителі, і водовозка, то вдалося хоча б зупинити вогонь, що колеса, там електроніка, все те, що кабіна ціле, тобто, по суті, моторний отсек. Ну і бак для масла, і бак для топлива. Але Прийшлося навіть другим комбайном збивати вогонь іменно силосною масою, теж як варіант. Я просто хотів що наголосити, що навіть незважаючи на те, що це не літо і не суха погода, а заходи безпеки, пов'язані з вогнем, повинні бути присутні. Тому не економте на огнетушителях, не економте на дежурстві води, щоб вода десь була рядом, тому що може бути отака ситуація. Тому більш-менш що вдалося врятувати, але це все все-таки теж якісь кошти, тому вдячність колективу, всі живі, а там розберемося. Якось так.